I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про асцендентних скорпіонів. Але, як завжди, перш ніж розпочати, завжди прошу вас підписатися на мій канал. Таким чином, ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підтримує. Ну що, розпочнемо з того, що асцендентні скорпіони завжди відповідають тією ж самою монетою, яку отримують від інших людей. Тому, в принципі, ці люди на добро завжди відповідають добром, а на якусь критику завжди можуть також агресувати. Завжди здається, що цей знак сканує інших людей повністю, щоб відчути, яка ця людина зсередини. І їм завжди потрібно час також, щоб відчути, як людина до них може ставитися. Тому, в принципі, якщо в асцендентних скорпіонів є друзі, то вони провірені роками, тому що, в принципі, вони одразу не можуть відкритися іншій людині. Але якщо ця людина проходить якісь перевірки такі життєві, то цей асцендентний скорпіон буде достатньо добре довіряти і відкриватися також цій людині. Тому вони товаришують з іншими людьми, але з тими, хто, правда, перевірений часом. Завжди можна помітити, що ці люди чекають від інших людей якусь каверзу, тобто не довіряють на 100%, все одно чекають, що десь може людина їх підманути. Ось таке відчуття в них постійно відбувається. І тому вони на 100% не можуть довіряти іншим людям. Це тільки з тими людьми, як я й казала, які вже перевірені часом. Також може скластися відчуття, що ці люди достатньо підготовлені до будь-якої кризової такої ситуації, тому що вони завжди мають в запасі якісь такі аргументи, щоб довести людині, якщо вона почне з ним якось сперечатися. Тобто завжди в кожного асцендентного скорпіона знайдеться якась така інформація або провокативна, так, інформація на ту людину, з ким він конфліктує. Тому саме про них можна сказати, що вони трішки злопам'ятні. Тобто ось ці такі ваші нюанси вони обов'язково запам'ятають. І якщо ви колись зробили не дуже добре цій людині, то вона через якийсь час все ж таки може вам це висказати. Хоча вони накоплюють цю також інформацію, і це все ж таки не овни, які одразу отримали якийсь негатив і негативом відповідають, або просто загоряються як сірники. Ні, це все ж таки люди, які накоплюють образу, а потім виливають її з повною мірою. Тобто ви можуть згадати все, що було ще 15 років тому. Але вони це Точно пам'ятають, навіть якщо ви це вже не пам'ятаєте. Тому будьте обережні з асцендентними скорпіонами, не ображайте їх, тому що вони вам обов'язково це нагадають. Якщо говорити, наприклад, про кризові моменти в житті, то вони дуже добре орієнтуються, тобто це їхня стихія, вони достатньо легко знаходять ось цей алгоритм вирішення проблеми. Тому якщо стається якась кризова момент, то саме асцендентні скорпіони в першу чергу можуть зрозуміти, як діяти. Вони без паніки просто оцінюють ситуацію і проявляють свою ініціативу. Тому дуже часто можна зустріти саме асцендентних скорпіонів в якихось таких професіях саме рятувальника, МЧСника, пожежного або взагалі тих людей, хірурга, наприклад, коли потрібно дуже швидко приймати рішення. Ще раз наголошую на тому, що, в принципі, асцендентні скорпіони дуже рідко самі провокують конфлікт або йдуть на якусь агресію. Вони тільки можуть відповісти, коли вони бачать, що людина до них погано ставиться. І також, збираючи компромат ось цей на людину, вони як наче відчувають свою безпеку в цьому. Тобто вони знають, що в них є якийсь запас інформації про ту людину, і якщо ця людина, наприклад, буде відкривати якусь негативну сторону саме асцендентного скорпіона, то в цей момент цей знак зможе дістати всю свою накоплену інформацію про ту людину і також у відповідь відповісти тою ж самою монетою. Тому, в принципі, як я й казала, краще не ображати цей знак. Так, якщо говорити, наприклад, про нижній такий прояв цього знаку, то можна сказати, що вони люблять користуватися всім чужим. Тобто, наприклад, це може бути чужі фінанси, вони використовують чужі якісь ресурси, або взагалі, якщо це банальні якісь речі, то і побутові речі вони також люблять використовувати чиїсь. Іншими словами, використовуючи чужі ресурси, вони дуже добре себе почувають. В принципі, це непогано, якщо це стосується якихось робочих питань, коли, використовуючи чужі, там, наприклад, фінанси, вони збільшують фінансовий потік, так? Тобто працюють з чужими грошима. Це, в принципі, непогано. Але якщо це на якомусь банальному такому рівні, то, звісно, це як паразитизм трошки проявляється в цих людей, і вони якби користуються чужим, але не віддають свого. Також наголошу, що це водний знак, тому, в принципі, свої почуття вони теж дуже добре вміють приховувати. І ви не одразу можете побачити насправді, як людина до вас відноситься. Хоча, в принципі, вони можуть бути відкритими, але ж, як я й казала, що з тими людьми, кого вони знають достатньо довго.
або кому вони правда довіряють. А це, скажу, не дуже багато людей, які в їхньому оточенні. І ті, хто кажуть, що це достатньо неприємні люди в спілкуванні, то скажу, що ні, вони достатньо дружелюбні і відкриті. Просто вони знають якісь бар'єри, куди не підпускають малознайомих людей. Тобто є теми, які вони точно не будуть обговорювати з незнайомими людьми. Якщо говорити про привітання, то в принципі вони можуть проявити ініціативу і привітатися першими, хоча це не завжди і так. Якщо говорити, наприклад, про рукостискання, то у чоловіків достатньо таке міцне рукостискання, і вони навіть можуть вітатися двома руками, ну, тобто прижимати ще руку партнера ще раз. Також можна помітити, що рухи самі в них достатньо плавні, не буде якихось різких таких перепадів, тобто вони жестикулюють також достатньо плавно і можуть, навіть міміка також перетікає достатньо так стабільно, тобто немає якихось різких таких проявів. Якщо говорити навіть про те, як вони ходять, то це достатньо плавно. Чоловіки, звісно, можуть більш грубіше це робити, а жінки достатньо тихо можуть пройти в будь-яке приміщення. Тобто, якщо вони запізняться на якусь конференцію, то вони можуть тихенько зайти і навіть не помітить ніхто, що вони запізнилися. Тобто, ну, взагалі, вся вода, це раки, риби і скорпіони можуть так робити, але в скорпіонів це виходить достатньо так добре. Як я й казала, в них немає різких якихось ні рухів, ні в міміці також. І можна сказати, що в принципі вони і погляд можуть достатньо добре фокусувати. Якщо, наприклад, вони відтворюють здивування під час розмови з людиною, то також можуть зафіксувати на декілька секунд ось цю міміку, тобто підняти брови і зафіксувати, щоб людина точно зрозуміла, що в них є якісь емоції, тобто вони чують, що говорить їм людина. Тому вони достатньо добре показують свої емоції, коли от спілкуються саме з людьми. Але також вони можуть і відводити погляд, тобто не дивитися на людину, а так, як наче трошки задумуються про те, що говорить їм людина, або коли вони і розповідають, вони теж можуть відводити погляд від людини. Тобто вони не завжди контактують саме очима постійно на всі 100%. Дуже часто можна помітити при контакті з цим знаком, що вони хоч і розповідають, наприклад, і ведуть активно діалог, але при цьому очі все ж таки сканують вас. Тобто вони на 100% не поринають в свої думки і говорять просто якусь інформацію, вони тим часом дивляться і сканують людину повністю, щоб вивчити її. І навіть можуть задавати такі провокативні трошки питання. Коли, наприклад, розповідають якусь інформацію, потім зупиняються і все ж таки можуть провокативно щось вас запитати.
Ну, це теж цікаво, проявляється в діалозі, хоча вони можуть цього і не помічати. Тому на перших хвилинах спілкування можна помітити, що вони трошки хитро на вас дивляться. І взагалі погляд в них є такі, як у жінок, навіть як у лисички. У жінок може бути погляд, як у лисички, такі трошки витягнуті очі, тобто не круглі, як у рака або риби, да, водних знаків, а більш такі прижмурені. Також при спілкуванні з асцендентним скорпіоном вони швидше за все дадуть вам висказатись, тобто вони не ті люди, які будуть перебивати, але також люблять, щоб їх також не перебивали, тому що вони також це запам'ятають. <laughs> Ось, якщо говорити ще про взагалі комунікацію, то мало чого ви почуєте саме про них інформації. Вони можуть багато говорити, але самі такі якісь теми, які стосуються особисто їх, вони не відкривають одразу. Тому, так як і риби, і раки, скорпіони – це як водні знаки, вони можуть трошки тікати від самої відповіді. Якщо говорити про зовнішність, то інколи буває, що в них є така нестандартна зовнішність, скажімо так, або якісь нестандартні риси в обличчі. Але швидше за все, що це люди з темними очима, тобто навіть ближче до чорних. І також, якщо говорити про саме волосся, то також частіше можна зустріти саме темних людей, хоча інколи є і блондинки. От чомусь середнього дуже рідко можна зустріти, хоча також є темні шатенки, але іде завжди або більше до темного якогось кольору, або вже занадто світле. Але очі завжди темного кольору, навіть такого до чорного. Звісно, є дівчата з блакитними очима, але це зустрічається рідше набагато, або це тоді, коли дівчина хоче виділяти саме волосся своє теж в білий колір, тоді і зовнішність така блакитноока блондинка сюди підходить. Або ж, якщо це темний колір, то і очі також максимально чорні. Зазвичай мають світлий типаж шкіри, тобто такий навіть дуже занадто білий, можна сказати. Якщо, наприклад, говорити про чоловіків, то в них обличчя достатньо скулисте, тобто мають якісь більш такі чіткі форми. У дівчат це більш миловидне, тобто може бути округле, хоча також буває і більш худше, тобто овалоподібне. Також можна помітити, що як у чоловіків, так і у жінок, в принципі, достатньо акуратні такі риси обличчя. Це можуть бути і маленькі вуха, і також ніс достатньо маленький. Якщо це брати, наприклад, чоловіків, то може бути більш прямий. Але у дівчат, у жінок це більш такий мініатюрний ніс, ніж у інших асцендентних знаків. Якщо ще трохи поговорити взагалі про їхню поведінку і як вони себе проявляють, то скажу, що життя вимагає від них бути більш жорсткішими і, можливо, також приховувати ці свої всі емоції. І можна сказати, що в принципі в них достатньо багато якихось кризових моментів, на яких вони ростуть. На перший погляд може здаватися, що вони взагалі закриті такі люди і не проявляють великої емпатії. Тобто, але всередині вони достатньо сентиментальні і можна такі сказати, що достатньо вразливі навіть люди. Хоча на перший погляд здається, що їх образити неможливо, вони не приймають близько нічого до серця. Але насправді це той знак, всі водні знаки сприймають дуже близько все до серця. Тому скорпіони просто вміють це дуже гарно приховувати. Якщо ви їх образите, то вони точно не покажуть цього, але будуть достатньо довго страждати. Хоч вони і люблять говорити про свої почуття, тобто про свої емоції, вони вміють описувати те, як вони відчувають якусь ситуацію, але саме там, де їх образили, вони все ж таки не покажуть, тому що це здається слабкістю для них, тому дуже рідко ви можете побачити ось ці справжні їхні емоції. Тому вони на людях, скажу так, що дуже рідко плачуть або показують те, що їм щось не подобається, що їм щось не так, що в них насправді є якась трагедія всередині, але точно ви це не побачите на лиці. Тому що зовні, в принципі, можна побачити, що вони такі незалежні люди, але все ж таки мають також залежність, але таку, яка приховується від інших людей. Якщо говорити про стиль одягу, то найчастіше можна побачити в них в гардеробі, наприклад, чорний або бордовий колір, або червоний. Вони також можуть робити акценти такі. Також можуть одягати на себе, в принципі, леопардові такі принти, або взагалі звірині якісь. Тобто це не буде повністю якийсь образ саме в такому стилі, але це може бути якийсь акцент. Тому найчастіше саме вони купують собі, або знак лев також може купувати собі саме принти тигра або леопарда і також одягати такий одяг. Також дуже часто можна побачити в них коричневий колір в гардеробі, це якби такий нейтральний нюдовий, або ж взагалі от насичено коричневий. В принципі, вони просто на цьому коричневому можуть робити якісь акценти, наприклад, червоного того самого або чорного. Тобто вкраплення такого яскравого все одно має бути присутнє. Хоча ось ці нейтральні такі нюдові кольора також дуже личать, в принципі, всім цим асцендентним скорпіонам. Якщо трішки говорити про мотиваційні такі цілі саме скорпіонів, то скажу, коли ви щось розпочинаєте або у вас є якась мета чогось досягнути, то для вас будуть, звісно, можливо, що у вас найбільше буде ось цих таких складних періодів. Але ваше таке вміння добиватися цілей допоможе вам досягнути саме ось цієї поставленої задачі. Тому найголовніше це, не дивлячись на різні життєві ситуації все ж таки йти до своєї цілі. Тому ви, в принципі, вмієте працювати наполегливо над якоюсь поставленою задачею. Тому, в принципі, не дивлячись на якісь кризові такі моменти, все ж таки ідіть до своєї цілі. Для вас найкраще завжди розпочинати саме з трансформації. Це може бути трансформація вас як особистості або взагалі тої справи, до якої ви беретеся. В принципі, ви ті люди, які можете спочатку зламати, щоб потім побудувати щось нове. Тому дуже багато справ саме розпочинається з того, щоб щось трансформувати. Якщо це якась справа і ви берете якийсь бізнес, то в принципі вам потрібно буде спочатку змінити повністю напрямок або конструкцію взагалі того, як працює цей бізнес, і потім вже починати реалізовувати ці ваші всі плани. Якщо це стосується саме вас, то вам потрібно буде в собі щось змінити, щоб також почати, наприклад, йти до своєї цілі. І також наголошую, що, в принципі, ви вмієте працювати з чужими ресурсами, тому використовуйте це, якщо у вас є якась база, яку вам дають можливість, да, з чогось розпочати, то просто внесіть якісь зміни в це і потім продовжуйте. Звісно, ніхто не відміняє того факту, що ваші починання можуть бути руйнівними для когось або особисто для вас. Тому цей фактор також ми не забираємо, але все ж таки ваша можливість з кризової ситуації вийти на якийсь новий рівень, в принципі, ви це вмієте. Тому користуйтеся цим, навіть якщо здається, що все просто пропало. Все одно з цього моменту можна сказати, що ви навпаки тільки більше виростете. Тому кризові ситуації даються вам саме для розвитку. Ну що, ось такий у нас асцендентний скорпіон. Якщо я щось пропустила, можете дописати це в коментарях. Якщо ви асцендентний скорпіон або хтось у оточенні, в принципі, є такі люди, то можете також поділитися цікавою інформацією. Скажу, що асцендентних скорпіонів, в принципі, багато, тому що цей знак достатньо довго сходить над горизонтом. Тому дуже часто зустрічаються саме асцендентні скорпіони. Ну що, а на цьому буду прощатися разом з вами. Бажаю вам всього найкращого. Зустрінемося з вами зовсім скоро. Та, як завжди, все буде Україна!